Добрий день, малята! Сьогодні вранці я зустріла курку. Вона передала для вас кошик. Подивіться, який він гарний. А в кошику щось лежить. Що це таке? Хто знає? Яйце. Так, це куряче яйце. А якого воно кольору? Білого, правильно, воно білого кольору. Ой, в яєчку щось стукає та пищить. Хто ж це може бути? Малята, послухайте загадку. Був білий будинок, чарівний будинок, та раптом щось запищало в ньому. Він відкрився, а з нього живе з'явилось чудо, таке мале та золоте. Хто це? Курчатко. Правильно, це курчатко, маленьке, пухнасте, жовте, кругленьке, схоже на сонечко. Малята, а тепер я хочу розповісти вам казку про пригоди маленького курчатка. Дивіться і слухайте. Було собі на світі курчатко, воно було маленьке, ось таке. Але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. І була у нього мама, курка, яка його дуже любила. Мама була ось така. Вона казала: «Ко-ко-ко, не тікай далеко». Та годувала курчатка черв'ячком. Був черв'ячок ось такий. Одного разу, коли курка та курчатка гуляли, наскочив на курку злий кіт. Був кіт ось такий. Кіт зашипів ось так. Шш. Та погнав маму курку із двору геть. Курчатко залишилося коло паркана само, воно засумувало. Коли це бачить, злетів на паркан гарний півень. Ось такий. Півень витягнув шию і щосили загорлав «Кукуріку!». Ще й поглянув гордовито на всі боки, чи я не молодець, чи я не гарний співець. Курчатку дуже сподобалось. Воно теж витягло свою шию і щосили запищало «Пі-пі-пі». Я також молодець. Але спіткнулося і впало в калюжу. Ось так. Біля калюжі сиділа велика зелена жаба. Ось така.
Вона побачила, як курчатко впало, і засміялася. Ха-ха-ха, ква-ква-ква, ну ти співак, куди тобі до півня, ква-ква-ква. І стрибнула в калюжу ось так. Курчатко вже хотіла заплакати, але тут підбігла до нього мама. Вона пожаліла, заспокоїла та приголубила його ось так. Курчатко притулилося до мами та й заспокоїлося ось так. Мама дуже любить своїх діток, вона завжди прийде на допомогу та заспокоїть. Малята, про кого розповідається в казці? Правильно, про курчатко. Я пропоную пограти в дидактичну гру «Хто як кричить». Як говорить курка? Ко-ко-ко. Давайте повторимо. Ко-ко-ко. Півник загорлав. Кукуріку. Давайте повторимо. Кукуріку. Як пищить курчатко? Пі-пі-пі. Давайте повторимо. Пі-пі-пі. А як говорить жабка? Ква, ква. Давайте повторимо. Ква, ква. А як говорить котик? Мяу, мяу. Давайте повторимо. Мяу, мяу. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалась казка і вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!